Всім привіт! Знову радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую на рибалочку по хижаку. Щоправда, я вже йду додому, вам залишу відео з рибалки. Рибачить я почав у шість годин ранку. І зараз дев'ята тридцять їду вже додому. Я там піймав штук п'ять щучок, подивитись. Дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Кому цікаво, підписуйтесь. Так що будемо дружити. От так, риболовля починається із тривоги. шість годин ранку. Так. Сьогодні порибачу, можна сказати, на домашній водоймі. Взяв з собою ультрик, поставив такий ратлін. Ультрик від одного до п'яти. Ратлін грам сім. Подивимося, як він справиться з цим ратліном. Ну і твічевий свій комплект поставив. Е, це як його колектор сто тридцять Цуйокі. Спробую на ратлін. Цікаво, як він його подужає. Ультралайт. Чи занадто важкий. Та, в принципі, можна. Перейшов на друге місце. Може, тут пощастить.
Спробую все ж таки воблером. Мабуть, ще раз вернусь, де починав рибачить. Покидаю воблером і ратліном. Якщо там, не знаю, хвилин за двадцять нічого не клюне, то поїду. Попробую свого щастя рибацького на хоролі. Щось твоє, Валік, місце мовчить. Ну, правда, я не такий профі, як ти. То, може, це якби є в цьому всьому оправдання. Думаю, я щас попру на твоє місце, надубасю щуки і поїду додому, ага. Не тут то воно було.
Що це було тільки що? Дві покльовки чи два куща трави? Ладно. Ще попробую зробити заміну. Не хоче на ратлін, може, їй не подобається частота цих приманок. Спробую такий золотистий воблерок. Він ще й гарно грає. Можна й підтвічувати його. Є. Блін, зійшла. Надо було підтягнути фрикціончик. Во, перша покльовочка. На воблерок дає шанс. Дає шанс на успішну риболовлю. Ну, не факт.
Є. Ось і покльовочка. О, ще й щучка непогана. Перша наша щучка теж шістсот сорок п'ять грам. Ще отакий воблерок. Беркінговська копія на Річ дев'яносто. Є. О, друзі. Чи то ультрик так, <laughs> чи то щучка. Більш-менш. Щось вона боком іде. Давай тільки не очерет. Гарна щучка. Красота. Красота. Так, подивимось, скільки витягне ця щучка. Ну і нормально. Кіло сто тридцять. Кілошечка спокусилась на такий воблерок. Круто. Валік, казав, що в тебе тут не клює. Забираю свої слова назад. Все нормально. Хочу ще поставити, в мене є. Ой, воблерок, який він тонучий і також невеличкий. Не такий він Яскравий, може, як цей. І, можливо, в воді він дає ефект більше схожої рибки на натуральну. Фішбіт дев'яносто одинадцять грам написано. А спінінг до п'яти. Ну, трошки запасик є. Зараз все покаже. Та нормально. Справляється при закиді. І цей воблер подарувала мені дитина. І я все його якось, ну, не ставив, бо він такий замалий. Більше я люблю сто тридцятими. Ну, так як зараз я ультриком, то якраз можна буде попробувати його розловити. Точніше, попробую його розловити. Може так трошки потвічить. О! І якраз і щучка. Красавела. А ну йди сюди. Не дьорайся, тебе я відпущу. Пройдеш фотосесію і попливеш. О, дитина питала, чи ловлю я щук на її воблер. Так що ловлю. <laughs> Біжи. Рости здоровезна. Ну хіба не красота? Красотіще. Ще одна.
Опа. Тоже маленька. Мабуть, ще менше. Ну підожди, вже й тебе сфотографую. Біжи. Круто, я тебе випустив. Вибачай. Але, якщо чесно, то це не найхуже, що з тобою могло статися, коли ти попала на гачки. Так що до свадьби, якщо що, заживе. Що ти вдарилась. Вирішив таки ж ще спробувати піймати на сто тридцятий воблер. Єс. І на сто тридцятий. Невеличка, але порадувала. Біжи. Бачиш, Валік, я тобі відпускаю. Вже три щучки, як мінімум, у тебе тут є. Ну і добренько. Так що сто тридцяті також ловлять, а то я вже трошки розстроївся. Думаю, ну йолки-палки, ультрик лове й лове. А сто тридцяті мої любимі мовчать. А ні. Позарила щучка. Добренько. Перейду ще на одне місце. Спробую там ще щось піймати. Переїхав на друге місце. Але де хотів зайнято, то прийшлось на друге. Ну, в принципі, не менш цікаве. Ну, тут я вже рибачив. А хотілося на тому, де в цьому сезоні ще не був. Але, на жаль, сидить там мужик на білу рибу. Не будемо йому мішати.
Так, мабуть, крайній закид на даний момент. В принципі, вже нарибачився. Десята година ранку. На дворі так похмуро, але якось парко. Так що буду їхати додому. Можливо, ще вечором десь вийду порибачить. Ну то вже буде друга історія, якби. Все, дякую за перегляди, за підписки. Слава Україні і до нових зустрічей.